Вітаю на майданчику AutoPOINT, і в нас з'являється ось така чудова BMW 528i 2012 року випуску на бензиновому двигуні. Маємо передню лінзову оптику та передні так називаємо ангельські глазки, передні протитуманні фари та омивачі передніх фар. Також передні парктроніки. Автомобіль в гарному доглянутому стані, оригінальні легкосплавні диски та літню гуму Continental з гарним протектором. Шильдик xDrive. Перейдемо до салону автомобіля. По салону зустрічає така дерев'яна вставочка та повний електропакет, регулювання та складання зеркал заднього огляду. Шкіряна така вставочка також в карті присутствує, пам'ять сидінь на двох осіб та регулювання, електрорегулювання сидіння водія. Також перемикачі світла, датчик світла та дощу у нас присутній, електрорегулювання куліси руля та підігрів самого мультикерма. Маємо управління бортовим комп'ютером на ньому та мультимедією. Присутній у нас клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, коробку автомат, електроручник, шайбу управління мультимедією, відключення системи ESP, відключення парктроніків, також вибір режиму руху. Автохолд, багато всяких ніж, два підстаканнички, тут ніша, також велетенський шкіряний підлокітник, він у нас відкривається. Салон у нас шкіряний, в гарному доглянутому стані, також тут вставочка під дерево, запуск двигуна з кнопки та сама система старт-стоп. Позаду нас зустрічає також шкіряний диван в гарному доглянутому стані, айсофікси, великий зручний підлокітник шкіряний. Тут ми можемо хранити свої документи та два підстаканнички. Також, друзі, маємо два задніх підігріви сидінь. Також такі ніші для власних речей. Ще одна вставочка така позаду також присутня. Перейдемо до заду автомобіля. Позаду нас зустрічає такі LED-фари та задні парктроніки. Багажник у нас на електроприводі. Вмісткий, маємо багато місця. Тут нішу також ми маємо та ще одну нішу. Також присутнє у нас складання задніх сидінь. Якщо вам недостатньо місця, то можемо скласти задні сидіння. Закриємо багажник. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.